Але людина почне читати: нічого собі, він щомісяця 250 тисяч там заробляє. Ну, по-перше, це задекларовані, тобто це з них ще знімаються податки, військовий збір.
податки,
Те саме, знаєте, коли я дивлюся свою декларацію, заповнюю, думаю, що я не бідна людина. А потім я згадую, що це так, оклад. Дві надбавки від міністерства, так, які в моєму контракті записано, а може бути три, але в мене записано дві. Так. Це доплата йде за стаж.
Угу. Науковий ступінь, напевно.
За науковий ступінь, за вчене звання, за почесне звання заслуженого працівника. Ось. Плюс я на півставки професор кафедри історії і філософії. В цьому семестрі в мене 6 пар, я викладаю. Там іде теж півоклада, ступінь, стаж, почесне звання. Так? Ось це разом виявляється, ось цей мільйон там чи скільки там на це все є, це є від півтори від ставки ректора і півставки професора з надбавками.
На місяць ще раз скільки виходить?
На місяць це виходить десь біля 100 тисяч, так, брудними.